Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу подивитися по коментарю моєї підписниці стосовно міста Одеси. Говорять, що щось якісь одесити розмовляють, що начебто якась небезпека, чи очікують вони небезпеку. Якісь плакати у Донецьку, вивісили плакати, щоб, як вона пише, щоб Одеса готувалася. До чого готуватися Одесі? Давайте подивимося, що очікує найближчим часом. Сьогодні десяте у нас квітня. Що очікує на місто Одеса? Яка небезпека для міста Одеси? А, ну, чи є небезпека найближчі дні для міста Одеси? Що очікувати? Місто Одеса, місто Одеса. Яка небезпека? От з десятого квітня дві тисячі двадцять третього року і надалі, найближчі дні. Щось складний, тяжкий період стосовно робочих процесів, стабільності, щось не задовольняє людей, тому що башня. Ну да, тут якась є небезпека, тут щось, знаєте, людей складна ситуація буде, яка буде просто, знаєте, як шокує людей. Що вежа тут, про що вежа? Із моря буде, бачите, а тут е, якась небезпека, начебто от із-за моря. Що тут за небезпека? Отшельник. Потрібно буде, е, ну тут, знаєте, тут потрібно буде, ну, і вам бути обережними, переховуватися, якось відсторонюватися, тому що і небезпека буде, можливо, обстріли будуть великі з моря. Що тут відлюдник? Про що відлюдник? Якась новина буде і кінець, якісь жертви будуть, загрози, загроза одесити. Дивіться, да, дійсно тут якась ситуація є. Я не знаю, який це день буде, тому що Таро, в принципі, не говорить, на який день. Але от з десятого найближчі дні от такого плану. Башня не просто так випадає, від, відлюдник, що потрібно берегтися, переховуватися десь у таких, знаєте, місцях, де вам не, ну, небезпеч, чи це, безпечних місцях, да? І, можливо, тут буде удар, і, можливо, будуть дійсно жертви. Але тут, та, тут якось, знаєте, йде удар на, на стабільність, на, ой, на стабільність, на будинки. Це карта дому, тобто карта людей, де святкують, можливо, якісь Т Р Ц, можливо, ще щось такого плану. Ну, ви бачите, отут така загроза йде. І що тут в Одесі? Що в Одесі буде? Покажіть іще, що в Одесі буде, як це сприйматиме населення, що це буде для населення, що це буде для мешканців Одеси, що буде це, оця подія для мешканців Одеси.
Це удар буде якийсь такий, знаєте, це буде такий удар, як, ну, грім серед ясного неба, отак мені ще хочеться сказати. Рух якийсь буде, щось за движення з моря буде, агресивний. Щось, ну, такого, знаєте, як по типу потрібна буде людям і допомога, щось, ситуація буде хитка стосовно ресурсів, провокації. Тобто тут якісь або провокації будуть, або ситуація буде от якісь, ну, такі шпіони, щось тут наводка якась буде, ілюзії. Ну, ситуація буде така оманлива, просто оманлива. Ну, не просто так випала ця башня. Так, що тут? Давайте ще якось спитаємось так. <clears throat> Чи будуть ракетні удари? Давайте так, чи будуть ракетні удари по Одесі з десятого квітня і найближчі десять днів? Давайте так, чи будуть ракетні удари? Чи буде російська армія наносити ракетні удари по місту Одеса в найближчі десять днів? п'ятдесят на п'ятдесят, що тут буде? Ну, агресія от з моря, агресія з моря. Дивіться, тут, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят, ось, бачите, кораблики там, кораблики, якесь море таке дуже буде, знаєте, ну, тривожне, і прямо буде от як навала якась, як навала така. Хитка ситуація буде. Удар буде, бачите, удар з моря, тут знову ж таки ти і відлюдник. Ну, от ситуація буде, да, дійсно щось тут готують. Потрібна буде людям допомога. Знову ж святкування і удар. Дивіться, на святкування буде удар. Тобто якось, ну, от, все ж таки буде завдано. І перехід, якийсь, якийсь, ну, хід, ну, жертви тут будуть, скоріше всього. Люди все залишають і відходять, відходять. Можливо, знаєте, якась, ну, накладена сила буде. Що тут буде? Якась новина. А знаєте, як мені тяжка бомба, як начебто, можливо, теракт якийсь буде. Тому що, бачите, щось якась від, ну, від якогось такого, як от, знаєте, от, як тяжка бомба якась, таку, яку привезуть, завезуть, закладуть кудись.
Да, і обмежуть людей, обмежать людей. Що це буде? Ресурси, люди, ресурси, люди, якась, можливо, держустанова, чи щось такого плану, щось хитрощі якісь, через хитрощі. Тут щось будуть, знаєте, таке договоренності, хитрощі над якимсь, можливо, когось тут ліквідують. Ну, військові, бачите, це військова якась домовленість. Щось тут керують. По магу тут затіяли щось, маніпуляції якісь. Тут, знаєте, будуть такі хитрі, хитрі щось, хитрощі якісь, обмани, бачите, обмани, якась мутна ситуація буде, але вона от, ну, там щось буде. Тут не похоже на ракетні удари, знаєте, тут похоже якесь таке, якесь, я навіть не знаю, як воно тут можна сказати, що тут буде. От, понімаєте, буде ось отакий якийсь от удар і отшельник, тобто, якось, знаєте, які як жертви. Давайте так спитаю, чи буде в Одесі теракт на найближчі десять днів, чи буде в Одесі теракт в найближчі десять днів, чи буде в місто Одеса теракт, чи буде місто Одеса теракт із жертвами, чи буде місто Одеса теракт. Отшельник знову же. От, розумієш, люди як відходять, як кудись люди просто розуміють, що потрібно десь відходити. Якась загроза. Про що це відлюдник? Дивіться, знову відхід. Про що це я так зараз не зрозумію. Чи потрібно десь відходити від води? Небезпека буде від води. Якісь, бачите, погрози, провокації якісь будуть. Провокації. Щось тут таке, знаєте, початок якихось, ну, таких ось провокаційних. Силу застосують. Для чого силу? Розпач буде, втрати будуть, розпач. Люди всі будуть плакати, сльози, втрати великі. Ну, схоже на якісь такі теракти. І от, знаєте, от з моря, десь відтіля буде потрібно от, загроза. Або щось, знаєте, от просто щось занесуть, бачите, щось занесуть комусь. От начебто от занесуть і от застосують цим силу. Королева, імператриця, задоволення і маг. Ну, Не знаю, щось кудись ситуація якось тут в Одесі можуть ліквідувати якогось, ну, представника влади чи щось такого, чи ем, це про це, ця ситуація в Одесі, чи можуть ліквідувати якогось найближчим часом ем, такого державного службовця, чи щось, якийсь теракт? Чи може бути ліквідація? Карта імператриця. І дивіться, знову таки ієрофант. Це щось духовне. І тут і знову така, знаєте, от щось, якась робота з моря. З моря. Ієрофант тут про що? Агрес, агресія. Обмеження, агресія, ресурси. По справедливості якісь провокації будуть. Да. Маг, керує маг. Ну, одні й ті самі карти, бачите, одні й ті самі карти. Тобто тут щось буде, або загроза з води, або обмеження щось по, по воді, щось можуть зупинити якісь процеси. Якісь процеси можуть обмежити і е, зупинити, тому що щось може трапитися. Це просто, чому зупинять ці процеси? Чому зупинять ці процеси? Домовленості. Про що домовленості? Про якісь ресурси, бачите, про щось таке багато чогось, про гроші великі, про якісь, ну, великі гроші. І що тут? Знову, бачите, процес, якийсь робочий процес. І що з ним, з цим робочим процесом? Тут під контролем ситуацію тримають і сподіватимуться, бачите, на якісь хороші новини, емоції. Стосовно короля, триматимуть щось тут. Ну, щось не задовольнятиме. Ну, коротше, тут якось я навіть не знаю, навіть не знаю, що тут із моря можуть і обмежити. Чи когось прибрати, чи якийсь теракт, чи що. Ну, коротше, карти Таро ж не скажуть вам, оце, отак буде і отак буде. Буде якась подія, яка буде от, чи загрожуватиме ця подія, яка небезпека для Одеси місцевому населенню, місцевим людям, тобто жителям Одеси, чи буде загрожувати оця вся ситуація з десятого і надалі в Одесі, чи буде загрожувати це місцевим, місцевим населенню, місцевому населенню міста Одеси? Карта світ, карта перехід. Тобто, знаєте, як тут? І тут якісь, якісь, знаєте, як начебто відход. Люди як начебто взагалі виїжджають за кордон або якось кудись. Про що тут всесвіт?
Ситуація хитка буде, от ситуація незрозуміла буде, люди щось будуть вибирати, кудись відходити. От відходи, якісь будуть відходи. А чому відходи? Ще це таємниця, секрет такий, знаєте, от те, що ми дізнаємося, чому? Допомога потрібна буде. Якісь буде хитка ситуація, якісь обмани будуть, якась ситуація незрозуміла, мутна ситуація. Щось будуть тут, бачите, маніпулювання якісь. Хтось буде тут, прикладе руку до цього. Якісь бумажки, якісь можливі удари, оборона потрібна, силу застосують. Силу. Ну, на святкування. Тут от мені, бачите, на святкування щось військові начебто якусь силу застосують. По якомусь імператору. Домовленості якісь будуть про ресурси. З ілюзія, дивіться, як вроді, хто зна. Не можу сказати, але щось люди будуть, знаєте, як начебто кудись десь переходити, чи відходити, чи переходити. Ем, як наче в інші країни, чи загроза з іншої країни буде. Так, а чи може це бути землетрус? Чи буде, чи може це бути землетрус в Одесі? Чи може це бути землетрус в Одесі? З десятого і по двадцяте квітня, давайте так спитаємо. Якийсь удар. Удар, якийсь, знаєте, з кимсь щось боротимуться. Це не буде землетрус, ні. Знову ця карта, вона не полишає. Це, знаєте, якось ситуація перейде, от буде удар якийсь, якийсь буде удар. І от, бачите, і удар по населенню, удар по, ну, от, по якомусь структурі, по якійсь, по якійсь, що тут, по удар по чому? По правосуддю. Можливо, тут, знаєте, дійсно якийсь буде удар по якомусь імператору, тобто по, можливо, якимсь державним закладам, можливо, буде якоїсь адміністрації, можливо, буде якийсь там чи порт, чи що це таке буде, там, де от стабільність, там, де ще й закон є. Знаєте, от який закон. Колесо фортуни. І накладуть силу, тобто, ну, от, проявлять силу тут. Ось карта. Інша країна, ну, от інша країна проявить силу і дасть просто дуже великі страхіття наведе. Так, добре. Будемо, знаєте, подивимося, що буде, як кажуть, але ви, одесити, ви просто, ну, будьте обережними, бережіть себе, не нехтуйте отими повітряними тривогами. Якщо бачите, яка ситуація незрозуміла, то поменше там на вулицях, як кажуть, перебувайте в торгових центрах, там, де святкують, там, де, ну, можливо, от де скупчення людей, де от таке. Ви бачите, які карти йдуть. Карти, ну, просто реально Я витягую при вас, і вони всі однотипні, щось вони говорять про якусь небезпеку. Тому ставте обов'язково лайк на це відео, щоб його побачили якби якомога більша кількість людей. Я залишу хештеги Одеса під відео, і одесити, ну, більше одеситів зможе побачити це. Тому е, також, ну, допоможіть розпространити відео, розповсюдити, щоб, ну, люди були, знаєте, як кажуть, ну, розуміли ситуацію, що щось таке буде, на Одесу щось таке буде. От Київ, Одеса, якось, ви знаєте, цей, я робила тільки що прогноз на райони, на області. Щось таке можливо, якісь теракти будуть, можливо, ще щось буде. Тому будьте обережними, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео. На все добре, я працюю для вас, ну і для всіх українців. Тому бережіть себе, слава Україні!